Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний пилосос від компанії Karcher, модель C V H два, артикул один крапка сто дев'яносто вісім триста тридцять. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться блок для зарядки живлення, дріт живлення з роз'ємом micro ю ес бі, сам пилосос, документація, як завжди, масивна, і дві насадки: щільова і зі щіткою. Пилосос портативний з вбудованим акумулятором ємністю дві тисячі міліампер. Потужність, як заявляє виробник даного пилососу, сімдесят ват. Корпус повністю з пластику. Під'єднується кабель живлення знизу, бачимо. Ось так знімається пилозбірник. Тут у нас два фільтра встановлені. І давайте вимкнемо і послухаємо, як він буде працювати. Потужності для поверхневого прибирання в авто в даному пилососі більш ніж достатньо. Час безперервної роботи, як заявляє виробник, до десяти хвилин. Також при купівлі на пилосос обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.